Друзі, всім привіт! Придбав монтажну пилу, або як її ще називають, торцовка Дніпро М С М тридцять п'ять ікс Ultra в інструмент центрі. Це мережа магазинів, яка є офіційним дилером Штіль, має досвіду п'ятнадцять років роботи. Також у них є широкий вибір електро- та бензоінструментів. Посилання залишу вам під відео, так що переходьте і вибирайте собі гарний інструмент. Зараз давайте її розпакуємо і побачимо, що ж мені прислали. Так, друзі, перше, що хочу сказати, що йшло в комплектації. Це гарантійний талон і така інструкція. Потім в магазині мені ще сказали, що вона може пиляти абразивом, дали його в подарунок. Чесно кажучи, я не знаю, тому що в неї ж оберти менші, чим в монтажної пили. Якщо я не помиляюсь, в неї оберти тисяча п'ятсот — тисяча шістсот, а в монтажної пили около трьох з половиною тисяч. Ну, якщо я не помиляюсь, можете в коментарях мене поправити. Так, ще б хотів би додати вам пару таких моментів. Чому саме вибрав її? Вибір був між Metabo абразивним кругом, джі ті ем, там якась модель, не пам'ятаю, в неї в тієї моделі переключення йде на дві швидкості, нею можна було б різати і дерево, і метал до трьох міліметрів, але там диск був менший. Все ж таки, так як знайшов я цю ультра від Дніпро М, в магазині вона була остання, і Дніпро М їх поки що не випускає і не завозить, вирішив я взяти все ж таки цю. Ця йде м, сугубо із таким диском, ось ви можете бачити. Після цього диска, коли ви відрізаєте, іде чистий різ, вам не потрібно там підправляти болгаркою, як це на абразивних кругах. Ну, мінус цього диска — це те, що його можна швидко, е, як так сказати, уграти.
простими словами, затупити, не можна давити, і потрібно наблюдати, чи ви гарно зажали трубу, ну там метал, що ви будете різати, тому що є випадки багато на просторах інтернету, як зуби виламуються і тому сьому подібне. Тому є, як би можна сказати, і мінуси, і плюси. Так як я працюю з металом не дуже багато, все ж таки вирішив вибрати саме цю модель. Також за, ти, за скільки це я? За двадцять днів моніторингу ринку в Україні я зрозумів, що я не знайду собі е, таку пилу з більш, в більш дорогому сегменті, це як Bosch, DeWalt, Makita, там буде ціна зовсім інша. Звісно, що там буде якість, але все ж таки я не пиляю з таким металу, щоб купляти такі більш дорогі фірменні речі. Тому надіюся, що і ця мені, дай Бог, послужить нормально. Що ще хотів додати вам, це за диски. Значить, диски сюди коштують недешево. Значить, на Аліекспресі я вже знайшов це від трьох тисяч. І в Україні вони там від чотирьох з половиною, якщо я не помиляюсь, до десяти. Ну, це якщо я не помиляюсь, в кожному магазині це все йде по-різному. Тут поки що диск стоїть Дніпро М. До речі, ніхто його не хвалить. Є відоси в Ютубі, де його не хвалять, де кажуть, що це повний відстій. Я не знаю, є один єдиний канал, де показав, що все ж таки цей диск ріже нормально, але людина використовує якусь рідину ще для охолодження. Також добавлю, що після відрізу цим диском у вас труба йде не гаряча, а ще називають так званий холодний різ. Тому, ну не знаю, як повезе, так і буде. Дай Бог, що все буде хорошо. А зараз давайте от детальніше покажу вам характеристики самої пили, щоб ні в чому не помилитися. Ось, ви можете тут їх прочитати. Тут все написано, е, вольти скільки, потім диск, захист, е, оберти, ось, ну, все, що потрібно. Також ви можете швидко зажимати любу деталь, яку вам потрібно відрізати. От раз. І дотягли. Ну і отут є мітки для угла. Он ріже під сорок п'ять градусів. Ви можете побачити. Там є міточки. Зараз нічого не хочу здвигати, тому що я її виставив. І хочу ж відрізати, показати. Уже як буду різати під сорок п'ять градусів, тоді вже на відео все і покажу. Ріжемо трубу тридцять на двадцять і стінка два міліметри.
Ну от, бачимо ідеально. І тут ідеально. Тому і так, також ідеально. От такий різ виходить. Дивіться, оце різ монтажною пилою із цього металобази, а це різ такий мій чистесенький. Тому якось так. Різ під сорок п'ять. Це тут такий різ. От ви бачите, такий різ виходить. Плюс іще це те, що не летить, немає куряви з диску, ти не вдихаєш тим абразивом. Оце іще великий такий плюс. Ну і, звісно, найбільший мінус це те, що е, цей диск е, не любить товстого металу, перегріву. Е, він буде з, з тим металом швидко сідати. Я навіть ним поки що і угольник е, не хочу Чи точніше уголок, не хочу ним різати. А так профільну трубу спокійно ріжу, без ніяких моментів. І що ще хочу додати, це те, що стружка летить. Така, ви бачите, чимало її. Отут хочу знутрі якимось таким поганим металом зробити, типу кориця, щоб все падало туди. Ну і плюс ще тут будуть крила. Тут буде вставка з дерева і тут буде крила із дерева. Там не потрібно, а отут, да, тут потрібно, щоб <clears throat> не падало. Ну, а так, в принципі, посилання на магазин залишу. Забрав я в магазині вже останню цю пилу. Всі посилання будуть під відео. Тому бережіть себе, друзі, і до нових зустрічей.